Друзі, усіх вітаю! Ви на каналі Орхідеї та інша краса. Днями придбала дві орхідеї. Ось вони перед вами. Це оцінені орхідеї, але, на щастя, це не є якісь відквітулики, умиралики. Ці орхідеї, як розповіли мені продавчині, використані їхні квітоноси для букетів. Вони навіть мені показували. Одна орхідея, ось ця, це є Red Lip, а оцю вони ніяк не могли згадати. Вони навіть мені показували на фотографії прекрасний букет з якоюсь зеленню, з трояндами і з орхідейною стрілою, з квітами. Вони запевнили мене, що орхідеї свіжі, справді видно, що вони не замучені, не втомлені життям, не ті, що мандрують на смітник зазвичай, а просто вже не мають того вигляду, тому що квіточка зрізана. Ось тут, бачите, взагалі навіть відламано, і дивлюся, щось таке, якщо придивитися, ось тут, схоже на те, що, можливо, прокинеться брунечка. Недавно таке відео у мене було на каналі, називалося Торіно. Профілактика від грибкових захворювань. Власне, ту саму маніпуляцію сьогодні я буду проводити з цими орхідеями. Отже, що я робитиму? Як відомо, повторювання, запам'ятовування. Я використаю фунгіцид Магнікур Energy. Це є аналог Превікуру, який дуже відомий серед орхолюбів. Справа в тім, що дуже часто трапляється, приносиш орхідею здорову, з гарною кореневою системою, проходить місяць, другий, третій, і починається скидання корінців, загнивання. Щоб цього не було, я все ж таки раджу використовувати фунгіциди. Фунгіциди можна використовувати і для малечі, і для дорослих рослин. Тим більше саме цей Магнікур Energy, він не тільки лікує, він не тільки робить профілактику від захворювань, він також є стимулятором росту. А це для наших орхідей, для наших рослинок є дуже добре. Отже, ось тут літра води. Так, зараз так, камеру. На літру води. Вода тепленька, така, знаєте, добра вода для них яка. Коли ми занурюємо руку, пальці, ми її практично не чуємо. Вона ні пече нас, ні холодить. От дуже така приємна.
Отже, на літру рідини, водички тепленької відстояної, я розводжу 1,5 мл магнікуру. 1,5 кубики. Ось. Ой, втопилося так ще. Ось так сполоскаємо шприц. Добре її перемішаємо. І для початку я повитираю листячко цим розчином лікувальним, адже листочки також мають на собі різні патогенні гриби. Ось так щедро. Ця орхідейка, дивлюся, взагалі молодесенька така, листочки маленькі. І наступну також необхідно повитирати. Витираємо з обох боків для профілактики. І так я повитирала листочки ретельно, поклала ось кожне відерко ще в таку ємність, в якій, власне, вони будуть деякий час перебувати. І сюди у лієчку перелила розчин магнікуру і ось так краєчками довкола горщика поливаю. І, поливши їх, залишаю на 15-20 хвилин. Ще раз нагадую, що корінці мають бути сріблясті, просушені, тому що тоді вони добре всотують вологу, а відповідно з вологою вони всотують препарат, який має на меті їх пролікувати. Ось така коротенька профілактика. Отже, ще раз 15-20 хвилин залишаємо для профілактики, і тоді орхідеї себе будуть гарно почувати, і нам буде спокійніше, що вони не втратять кореневу систему. Дякую, що були зі мною на каналі. Ставте вподобайки, якщо відео для вас корисне. До нових зустрічей!